Всім привіт! Ось такий у мене покинутий город. Начебто нічого примітного не росте. Але оцей ось кущик називається дереза жовта. 17 червня. Зараз квітує липа. Подивіться, де бджола. Дереза жовта. Пісок. Рослина вся гудить під час квітування липи. Не віриться своїм очам. Хоча після бджолиної перії вірю вже у все.